Вітання шановним вболівальникам футзалу. Програма «Харківський футзал» знову з вами. А це означає, що ми продовжуємо слідкувати за подіями тридцять першого кубку еф ка «Універ». І сьогодні пропонуємо вашій увазі огляд четвертого туру змагань. Традиційно зупинимо увагу на центральних матчах у кожній з дванадцяти ліг та переглянемо кращі голи минулого туру. У вищій лізі на початку сезону чудову гру демонструє «Етуаль». Команда у матчі проти «Автошопу» вже втретє святкувала перемогу і закріпилася на другій сходинці у таблиці. А рахунок у матчі вдалося відкрити саме команді Олексія Леусенка, коли на вісімнадцятій хвилині м'яч влетів у ворота після автоголу Соболя. На це «Етуаль» відповів на початку другого тайму, а в останні десять хвилин лише збільшував свою перевагу завдяки голам Соломахи, Андрущенка та Логвінова чотири один. Без помилок поки що проходить турнірну дистанцію «Вівакап». Команда відсвяткувала вже четверту перемогу поспіль. Цього тижня команда переграла «Гепард». У першому таймі вболівальники голів не побачили, і лише на тридцятій хвилині Кондратюк відкрив рахунок. Одразу ж по тому Носов подвоїв перевагу команди, збільшивши темп гри. Зрівняти рахунок «Гепард» між тим не встиг. Єдиний гол Череповського на тридцять восьмій хвилині став останнім у матчі два один. Протистояння Галереї та Нік Арсу виявилося багатшим на забиті м'ячі. Тут вже на тринадцятій хвилині м'яч опинився у воротах Галереї, проте команда буквально у наступній же атаці виправила свою помилку. До перерви Нік Арс встиг вдруге опинитися попереду, забив Бутенко, а вже у другому таймі команда провела ще дві результативних атаки. Галерея відповіла на це голом Ємельянова, та на розподіл очок це не вплинуло. Крапку поставив Кравченко п'ять два. У турнірній таблиці попереду «Вівакап». На три бали менше має «Етуаль», а Нікарс набрав лише сім балів. Решта команд, окрім «Гепарда», зіграли по три матчі.
Здесь своя атмосфера. Здесь ты научишься невозможному. Невозможное – это твоя ступень на пути к успеху. Начни сегодня, и завтра ты станешь лучше. Ты станешь первым. Держи удар, тренируйся, и ты будешь победителем. Жимфофит. Твой путь к успеху. Улица Гольдберговская, девять. Проспект Гагарина, сто восемьдесят один. Т Р Ц «Санмол». Шестой этаж.
У першій лізі відмінний старт взяла команда «Медіа», яка цього сезону взяла до своєї назви приставку «Ратум». У звітному турі команду зуміла здолати «Віролу», яка за підсумком минулого сезону опустилася до першої ліги. Бірюков вже на одинадцятій хвилині вивів «Віролу» вперед, та ще до перерви рахунок був рівним. У другому таймі «Медіа» та встигла тричі протягом десяти хвилин уразити ворота суперника. Вірола, у свою чергу, не опускала руки і гідно відповідала на випади суперника. Але зрівняти рахунок таки не вийшло. Воронов на сорок шостій хвилині зробив рахунок лише чотири три. В іншому матчі Хенкель, який ще й досі не програвав, поступився класу з різницею в один м'яч. Рядчиков вивів команду вперед, та довгий час його гол залишався єдиним. Лише у другому таймі клас силами Пітченка зумів переломити гру, а в останні десять хвилин відзначився ще двічі. Гравці Хенкеля намагалися виправити ситуацію, проте забити вийшло лише раз, на останніх секундах три два. Тандем Плюс розпочав сезон не надто впевнено, але вже у цьому турі виправив усі свої помилки. У матчі проти ю бі Development команда із перших хвилин почала гостро атакувати, а вже на десятій хвилині вела у рахунку два нуль. Перед самою перервою Безвізичний відіграв один м'яч, та суперник досить швидко у другому таймі повернув усе на свої місця. Заключні хвилини також були за пивоварами. Нестеренко та Голуб перетворили рахунок на шість два. Ще в одному матчі «Епіцентр» та «Локомотив» розписали бойову нічию чотири чотири, тож турнірна таблиця після четвертого туру виглядає наступним чином. У другій лізі на початку змагань хазяйнує команда «Жернов», яка після тривалої перерви повернулася із полів парка імені Горького до залів Кубку еф ка «Універ». У черговому матчі проти два В Жернов двічі поступався у рахунку, а у підсумку зумів здобути вольову перемогу. Головним героєм тут вкотре став Андрій Дуплій. Перший м'яч він відіграв, забивши з точки, наприкінці матчу відгукнувся на передачу Віталія Чернишова, а з рахунку два два, коли грати залишалося близько двадцяти секунд, він приніс перемогу своїй команді, забивши у схожій манері три два. Несподівано перервалась переможна серія Dream Team. Команда від початку змагань тричі поспіль святкувала перемогу, а от у матчі із Фоліо Плюс фортуна була не на їх боці. А рахунок нуль нуль тримався на табло аж до середини другого тайму, поки Растворцев не вивів Фоліо Плюс вперед. А щойно суперник кинувся відіграватися із п'ятим польовим, як ще один розіграш стандарту біля їх воріт завершився голом Гуменного два нуль.
Банна хата мала змогу одержати свою другу перемогу, але не втримала перевагу в матчі з Мрією дев'яносто чотири. Колодочка на двадцятій хвилині вивів банну хату вперед, але у середині другої половини на цей гол відповів Іщенко один один. За чотири тури це лише друга нічия у цій лізі, а зіграно було вже немало матчів. Турнірну таблицю очолив Жернов – десять очок. Щоправда, одразу за ним розташувалися Dream Team та Мрія – дев'ять та сім очок відповідно. У третій лізі свої порядки наводить Галерея два, яка впевнено виграла усі свої три матчі, пропустивши у кожному лише один м'яч. У звітному турі їх суперником була команда «Восток Маклер Автошоп», та нав'язати свою гру у них не вийшло. Рахунок на чотирнадцятій хвилині відкрив Євтушенко, а на початку другої половини перевагу подвоїв Фесенко. «Восток Маклер» мав шанси вирівняти гру, забивши у відповідь, та заключні хвилини краще дались Галереї. Дубль Баєва та гол Ніконенка остаточно позбавили суперника шансів п'ять один. Альянс був близьким до своєї другої перемоги, та продовжити гру так само, як і вони, команді не вдалося. У матчі проти Астар ю ей Альянс з перших хвилин понісся до воріт суперника та вже у перші десять хвилин забезпечив собі комфортну перевагу у два м'ячі. Рахунок два нуль тримався аж до тридцять четвертої хвилини, поки Бездітко нарешті не вдалося заштовхати м'яч у ворота Альянса. Менше ніж за десять хвилин гравцям Астар вдалося повторити успіх. Абдуладзе точним ударом зрівняв рахунок два два. Наразі Галерея два та Квадр набрали по дев'ять очок і очолюють турнірну таблицю третьої ліги. Трохи нижче Астар, а АК Мельники Квашин мають ще одну гру у запасі. У четвертій лізі відбулося два матчі, у яких командам вдалося вирвати перемогу на останніх хвилинах. Команда Нацгвардії швидко повела у рахунку у грі з Інтетікс, але вже у перерві поступалася один два після голів Євдошенка та Бусенка. У другому таймі Сорока зміцнив перевагу Інтетікс, забивши третій м'яч, та останні десять хвилин були за суперником. Сагайдачний скоротив розрив між суперниками, а на останніх хвилинах Кашин та Конюхов схилили чашу терезів на бік команди ен ге у чотири три. В іншому матчі зустрічалися Хнупс та ка еф ка п'ятнадцять. Гравці Хнупс двічі виривалися вперед, та обидва рази ка еф ка вдавалося зрівнювати рахунок. На тридцять другій хвилині Дмитрієв вивів ка еф ка п'ятнадцять вперед, проте на цей гол вже за декілька хвилин відповів Гончарук, зробивши рахунок три три. Лише на останніх хвилинах чергова атака ка еф ка п'ятнадцять завершилася голом. Дмитрієв мало не в унісон із фінальним свистком все ж переправив м'яч у ворота чотири три. У турнірній таблиці два лідера Хартрон Аркос та ен ге у, які до того ж зіграли лише по три матчі, нижче ка еф ка п'ятнадцять та Ехо.
У п'ятій лізі офіцери ХНУПС здобули свою четверту перемогу поспіль, хоча варто відзначити, що в матчі з банною хатою два вона далась непросто. Команди рівно провели першу половину і лише на двадцять четвертій хвилині Лазарів вивів банну хату вперед. Лише на тридцять третій хвилині офіцерам вдалося повести дві атаки поспіль, які завершилися голами, а крапку матчі поставив Распопов три один. Чемпіон сьомої ліги минулого сезону клас два піднявся у п'яту лігу та починає все спочатку. Причому, знову ж таки, непогано. У кожній грі команда бере свої очки. Щоправда, вже не демонструє тієї результативності, що у попередньому турнірі. Їх остання гра проти команди «Драфт» завершилася мінімальною перемогою з рахунком один нуль. Єдиний гол у дебюті зустрічі забив Віталій Кальницький. Пропустивши один сезон, до турніру повертається і «Сокіл». Команда зазнала деяких змін у складі, проте це, здається, лише пішло їм на користь. Третя гра та третя перемога. У матчі проти Team International «Сокіл» забезпечив собі перемогу ще до перерви, зробивши рахунок чотири нуль. Щойно розпочався другий тайм, як Семеренко та Архіпов за лічені хвилини збільшили перевагу «Сокіла», а лише після цього команда дозволила пограти і суперникам шість два у підсумку. Одноосібним лідером п'ятої ліги є офіцери ХНУПС дванадцять очок, нижче клас два та «Сокіл», які мають десять та дев'ять очок відповідно. У шостій лізі цікавою була гра між Цикорією та Ростом. Команди швидко обмінялися голами та продовжили грати обережніше. На двадцятій хвилині Рост вдруге вирвався вперед після голу Жиліна та більше не дозволяв супернику змінювати рахунок. Зміцнити цю перевагу Рост зумів за декілька хвилин до кінця, коли Мітрохін зробив рахунок три один та приніс перемогу Росту. Тетра у матчі проти Пілігриму повела у рахунку вже на четвертій хвилині, коли відзначився Блінов, та зуміла зберегти мінімальну перевагу до перерви. Щойно розпочався другий тайм, як Пілігрим в одній з перших атак поновив рівновагу, а вирішальним став удар Василенка, який дозволив Пілігриму взяти чергові три очки два один. Фармкомпанія «Здоров'я» зуміла відкрити рахунок у матчі з ха ка бе, проте розвинути успіх не вдалося. ха ка бе буквально ж одразу взяли ситуацію під контроль, але зрівняти рахунок вдалося лише під завісу першого тайму. Другий тайм розпочався із голу Добровольського, а вже за декілька хвилин Абулимов наблизив свою команду до перемоги. Більше гравці ха ка бе ініціативу не відпускали, а їх суперник так і не зумів прорватися до воріт. Останні хвилини також були за ха ка бе у п'ять два у підсумку.
Пілігрим та Рост поки що не мають поразок, тому знаходяться й попереду. Тетра та Фармкомпанія йдуть слідом за ними. В інших матчах Прем'єр та Укренергочормет зіграли в нічию шість шість, а ще одну мирову розписали Укрфармінг та Гранд Вегапласт. ВЧД «Основа», яка виграла три своїх попередніх матчі, мало не припустилася помилки у грі з Гіпрококсом. Річ в тому, що вже на шостій хвилині Гіпрококс вирвався вперед, а ближче до перерви рахунок був вже два нуль. Після перерви ВЧД «Основа» взяла ситуацію під свій контроль і почала виправляти ситуацію. Спочатку Гавріков на тридцять восьмій хвилині скоротив розрив, а вже за чотири хвилини Голініщев встановив, встановив остаточний рахунок два два. Не щастить поки що Смарту. Команда розпочала турнір із поразки, потім взяла три очки у ЗПБ «Штурм» і тепер знову залишається ні з чим. А все через команду «Маяк Березівка», якій вистачило одного точного удару, який став переможним. Кириченко, нехай із другої спроби, але все-таки відправив м'яч у сітку воріт після довгої передачі партнера. Власне, не відстає й «Маяк». У матчі проти «Енерджиму» Самко вже у дебюті відкрив рахунок та менш ніж за десять хвилин Кузьменко поновив рівновагу. Вдруге «Маяк» вийшов вперед на початку другого тайму, причому забивши двічі. «Енерджим» тримав інтригу, забив новачок команди Чекалін, але на цей гол «Маяк» відповів одразу двома м'ячами. А Самко у підсумку ще й хет-трик оформив п'ять два. Ще в одному матчі «Барбарис» виявився сильнішим за ПБ «Штурм» чотири три. Турнірна таблиця сьомої ліги після четвертого туру виглядає наступним чином. Статус М непогано розпочав гру проти ЮНІСЕФу, відкривши рахунок, та лідерство трималося близько хвилини. Олександров зрівняв рахунок вже в наступній атаці. Після цього ЮНІСЕФ побіг вперед. До перерви Пінцов вивів команду вперед, а вже у другому таймі команда зміцнила свої позиції. Останнє слово все ж лишалося за командою Статус М, проте на результат це вже не вплинуло. п'ять два. Новачок нашого турніру Селесао демонструє чудові результати. У матчі з Шадо команди по черзі виходили вперед, завершивши перший тайм бойовою нічиєю три три. Щойно розпочався другий тайм, як Катріч знову вивів Селесао вперед. Рахунок чотири три тримався до самого завершення матчу. А лише за дві хвилини до кінця Андрій Курят зрівняв рахунок, та відповідь послідувала майже миттю. Той же Катрич за хвилину забив переможний для Селесао гол.
Ще в одному матчі «Фонарь» переграв «Еліту Спорт» п'ять два. Після четвертого туру ЮНІСЕФ очолює таблицю восьмої ліги, маючи стовідсоткові показники. По одній поразці мають Джим Фофіт та Селесау, а четвертим іде «Фонарь». Центральним матчем у дев'ятій лізі стала зустріч команд «Альтексофт» та «Лег». До цього матчу «Лег» не мав в активі поразок, та цей матч розпочався для них невдало. Вже у середині першого тайму «Альтексофт» вів у рахунку два нуль. У середині другого тайму Гусаров забив у третій м'яч, а Лег зумів сказати своє слово лише в останні п'ять хвилин. Вже у наступній атаці рахунок став чотири один на користь «Алтексофт», тож новачок турніру заслужено очолив турнірну таблицю. Харківміськгаз та Ірбіс з'ясовували стосунки протягом усіх п'ятдесяти хвилин. Харківміськгаз повів у рахунку, але перший тайм завершився не на їх користь – два три. По перерві команді вдалося зрівняти рахунок, але кінцівка зустрічі лишилася за Ірбісом. У ворота Міськгазу влетіло ще три м'ячі, на які вони відповіли лише одного разу. шість чотири у підсумку, а Ірбіс, що перебрався до турніру з Кубку Харкова, демонструє досить впевнену гру у двох своїх матчах. Ще один новачок у цій лізі – команда «Джома». Їх, так би мовити, молодший брат під назвою «Блокада» вже освоївся на Кубку Харкова, а «Джома» пробує свої сили на паркеті. Поки що команда чергує перемоги з поразками, проте їх остання гра з ха ка зе принесла три очки. Пропустивши першими, Джома відповіла двома голами після перерви, але гравці ха ка зе організували ще один результативний випад на їх ворота. Вже за рахунку два два Науменко забив переможний м'яч на сорок п'ятій хвилині три два. Ще в одній парі команд «Мегабанк» був сильнішим за «Буфет» шість чотири. У таблиці команди розташувалися досить щільно. У перших двох по сім очок, а за ними одразу три команди, що мають на один бал менше. Десята та одинадцята ліги на першому етапі змагань об'єднані, тому тут протягом тижня відбулося аж шість матчів. В одному з них зустрічалися еф ка «Коротич» та «Драфт два», причому основні події матчу припали на заключні хвилини. У першому таймі команди обмінялися голами, а на тридцятій хвилині «Драфт два» повів у рахунку. Зняти усі питання щодо переможця вдалося лише в останні п'ять хвилин, коли Коротич кинувся відіграватися і отримав декілька голів у власні ворота. шість два. Команда ес ве також повернулася до турніру і відсвяткувала другу перемогу. Матчі за участі ес ве поки що не гарантують вболівальникам багато голів, але своє команда бере. У грі проти ем ес ве Летучий вже на третій хвилині відкрив рахунок. І така перевага зберігалася аж до завершення матчу. Відігратися у ем ес ве не вийшло, а от у свої ворота команда ще раз пропустила. Плясун зробив рахунок два нуль.
Мотор один у цьому сезоні пробує свої сили у Кубку ФК Універ і поки що поразок не знає. У черговому матчі Клондайк цілком міг вперше їх переграти, але Мотор встиг врятуватися. Юрій Дудник відкрив рахунок на вісімнадцятій хвилині, а щойно Мотор його зрівняв, як перед самим сигналом на перерву Клондайк забив вдруге. Щойно розпочався другий тайм, як Купріянов зробив рахунок три один та максимально ускладнив завдання супернику. Мотор один відігрався лише в останні сім хвилин. Голи Чорновола та Гусарова поділили очки між командами три три. В інших парах Айтім переграв Зомбі шість три, Мецо Грінтім та Робітнички заграли в нічию один один, а у матчі еф ка Мобіль та ю ай Фомінг голів не було. Зараз ця ліга включає в себе чотирнадцять команд, а турнірна таблиця виглядає наступним чином. У центральному матчі дванадцятої ліги зустрічалися Антарес та Київстар. На десятій хвилині команди обмінялися точними ударами, а наступного разу вдалося забити лише перед самою перервою. А Соян вивів Київстар вперед. Щойно розпочався другий тайм, як рахунок став три один після голу Олійника. І лише після цього Антарес нарешті почав діяти. Спочатку Трофімов відіграв один м'яч, а в останні десять хвилин Медведєв зрівняв рахунок. Але все той же Трофімов забив переможний для Антаресу гол чотири три. Команда Angry Bees була близькою до своєї другої перемоги, проте не втримала рахунок проти дебютанта турніру команди «Легенда». На четвертій хвилині Чекашин відкрив рахунок, а ще за п'ятнадцять хвилин Козлов подвоїв перевагу. Двох м'ячів мало цілком вистачити для перемоги, але не у той день. Спочатку Деміденко на сорок п'ятій хвилині відіграв один м'яч, а вже за дві хвилини у «Легенди» вийшло забити вдруге два два. Після четвертого туру у дванадцятій лізі два лідера Антарес та Київстар мають по дев'ять очок. Третім іде Фаєрбол, який переграв Спарту шість п'ять, а ще нижче Джейсі Бігемоти, які свій матч проти Банної хати три завершили в нічию три три.
You're to blame. There's a pressure that I can't stand, but you don't understand. Hey, too late to smile, too late to reconcile. You can't compensate, 'cause it's too late. So I will move on, and I have the strength to overcome. I have the will to carry on, to carry on. This has been haunting me down way too long. I am not scared to face this on my own. All that's left are wasted memories. Now it's too late. You made me hope for a while. I have dreamt that you were mine. Your presence is all I need. You made my life complete. I'm past you 'cause you do not care. Too much broken to repair. Too late to smile. Too late to reconcile. You can't compensate, 'cause it's too late. So I will move on, and I have the strength to overcome. I have the will to carry on, to carry on. This has been haunting me down way too long. I am not scared to face this on my own. All that's left are wasted memories. Now it's too late. You said I've never had the strength, but we finally reached our bitter end. I break into pieces. I am in dismay.
Why are you acting this way? Crumble into dust, left and betrayed. I know it's too late.